Найбільший управитель житлового фонду Івано-Франківська завершив формування плану робіт із поточного та капітального фонду на 2015 рік. Уже традиційно роботи будуть виконуватись на умовах співфінансування. Як наголошують в ЄРЦ, першочергово планують здійснити ремонти, погоджені мешканцями ще цьогоріч, однак не розпочаті із певних причин.
За 2014 рік ремонтні роботи були виконані у кожному другому будинку, який перебуває в управлінні ЄРЦ. Зокрема, відремонтовані повністю або частково підвальні розгалуження майже в чотирьох сотнях будинках. Також цьогоріч вдалося відремонтувати чи відбудувати заново 76 дахів, утеплено 13 фасадів, встановлено два нових ліфти, реконструйовано електромережі у 16 будинках Івано-Франківська.
На даний час технічною службою ЄРЦ складаються плани робіт на 2015 рік. Ось всю інформацію буде занесено в базу даних. Можна завжди буде подивитися на нашому сайті «Домівка». Є така закладка «Інтерактивна карта». Можна буде відкрити і переглянути по будь-якому будинку, що планується зробити, що було зроблено, які плани на майбутнє. Є декілька критерій, по яких може потрапити будинок в ремонти на 2015 рік. Це є звернення мешканців, це є обстеження будинку, це є приписи якихось установ, це може бути аварійний стан елементів будинку.
У наступному році комунальники планують виконати не менший обсяг робіт, ніж за 2014. Пріоритетними і надалі залишатимуться програми модернізації житлового фонду та облаштування прибудинкових територій. А ще значно більший акцент в ЄРЦ планують зробити на заходах із енергозбереження. Зокрема, продовжиться виконання програми зі встановлення пластикових вікон на сходових клітках, заміні загального освітлення на енергозберігаючі діодні лампи. Також триватиме виконання програми «Теплий дім». Усіх мешканців, які хочуть на умовах співфінансування утеплити власний будинок, просять зголошуватися до єдиного розрахункового центру.